Дивіться, хлопці, що робить отработка. Тут патрубок, який іде з, не знаю, видно чи не видно, з маслобака до маслонасоса. Бачите? О. Оцей патрубок, він як слізь якась зробився. Він розчинився. То видно, десь в отработці була чи бензин, чи що. І він просто розчинився, бачите? Він геть розвалився. Так що це не мій глюк, хлопці, це ваша економія вилазить боком. О, бачите, він зовсім, зовсім розчинився, зовсім. Вон, бачите, що з нього сталося? Оце залишки патрубка, вон, залишки патрубка. Бачите що? Оце отработка. Десь видно, чи паливо було в отработці, чи що, я не знаю що, ну якби ви поняли. Все тоді, виключаюсь.